Вам не пишуть? Ну так це чисте порушення закону про захист персональних даних. Звідки людина може мати персональні дані і писати кожному додому з вказанням фамілії, ім'я по батькові, шановний такий-то.
Пошти?
Мене звати Семенюк Артем, я звертаюсь до вас лише не як кандидат по виборчому округу, а як ваш земляк. І тут він пише, який він файний, розумний, добрий, і виберіть мене, і я все тут, всі свої обіцянки взяті перед людьми, да, все буде фрумос, це точно.
Все решта буде фрумос.
Значить, тому я рахую, що це абсолютно не, ну, якось неетично з боку вищого керівництва області цього було робити. Значить, штовхати своїх прямих родичів, я не бачу у цьому ніякої... А якщо він програє, тоді хто буде, значить, за це нести відповідальність? Чи він може з космонавтом мати...
Може, закрити.
Ні, чи мати, як кажуть, більшу любов. За що? Я не можу зрозуміти, за що так його народ полюбив у Бессарабії? От загадка, да? Наших людей.
Велика загадка.
Велика загадка. Прошу, шановні.
Останнє запитання.
Чому? Якщо не